Вітаємо вас, малята! Погляньте, який гарний розкішний букет приготував для нас Любознайчик. Це всіма улюблені осінні зірочки айстри. Осінні красуні айстри розквітають в кінці літа і цвітуть до перших осінніх заморозків. Айстри настільки невибагливі, що їх навіть вдалося виростити в Антарктиді. Звичайно ж, айстри захоплюють своєю різноманітністю. Білі, блакитні, фіолетові, рожеві, кремові, дво- та триколірні. Милі айстри осінні квіти, різні всі, неповторні, ясні, і веселі, неначе діти, і привабливі, і чарівні. Осінь дуже багата квітами, ще багата на срібну росу. В айстрах зовсім немає суму, тільки радість і кольори. Айстри осіннє диво, заворожують, щедро цвітуть, з ними радісно і щасливо, бо вони нам любов несуть. На чорнім ґрунті восени айстри пістрять яскравими мазками. Тож пропоную намалювати осінні зірочки, які принесуть нам радість та любов.
Чими стають осінні дні, сонце промені не гріють, і чомусь ми всі жовтієм, і у вирі відлітають журавлі. На вікні зітхають кішки восени. Де ви, де ви, жаркі, теплі літні дні? І чому промінчик сонця заглядає у віконце, та теплом своїм не може нас зігріть? А ведмідь іде в барлогу восени. Буду спати я до самої весни. Ну а білочки невтомні, дупла їх запасів повні, Стійко в лісі зимуватимуть вони. Гомонять діброви листям, на вікні зітхають кішки, а ведмідь іде в барлогу восени, восени.